Привіт, всім привіт, друзі, радий всіх бачити. Вибачте, трохи гучно, забув я навушнички. Так, ну що, в нас все гуде, все гуде, все бо відбуваються дійсно важливі події. Ну, ми ж з вами знали про це, про злив цих плівок давно вже говорилося. Деякі розшифровки бачив я і раніше, але, ну, <clears throat> прям, скажімо, прямо, це ще не основне. Те, що зараз показали, це далеко не найгірше в цій історії. Будуть далі сюрпризи. Сюрпризи на високопосадовців. Президент вийшов з пустою, але, ну, доволі правильною комунікацією вчора. Прем'єрка після цього абсолютно повторила слово в слово. Не вийшов міністр економіки. Ну, коротше кажучи, це нищівний удар по корупційній вертикалі в оточенні президента, бо це вже питання навіть не НАБУ, а ФБР і по походженню грошей, хоча там гроші датовані 2007-2017 роком, тобто це гроші, які передавалися в Нацбанк давно, і ця годівниця, вона давно існує, вочевидь, Деркачівська, її передають просто від президента президенту як булаву. За нашими підрахунками, взагалі зловживання на Енергоатомі близько, на Енергоатомі близько 70 мільярдів гривень на рік, 70 мільярдів. І ці 100 мільйонів доларів, про які йде мова, про один з цих конвертцентрів, офіс Деркачівський, це лише одне джерело. Одне. Насправді ситуація набагато гірша. Так що ми кілька разів протягом останнього місяця зустрічалися з керівництвом САП і НАБУ. Вони переконували, що вони не здадуться, що вони будуть доводити справу до кінця, хоч незважаючи на те, що в них там закінчуються терміни і будуть на них спричиняти шалений тиск. Я обіцяв їм нашу підтримку, вони відповідно пішли фактично ва-банк зараз. Ну і да, заховатися від цього вже майже неможливо. Заодно це провали і в чергове корпоративного управління з усіма відповідними наслідками.
До речі, я не розповідав вам, минулого тижня зустрічався з керівником Укрзалізниці. Ми обговорювали, да, там шалений дефіцит, там мінус 20 мільярдів цього року гривень збиток Укрзалізниці, який держава має покрити. Обговорювали цю програму 3000 кілометрів. Вона дійсно пуста, неправильно здизайнована. Я пообіцяв, що ми допоможемо покращити цю програму, але там домовилися, що це буде експериментальна програма, і трошки вони готові її змінити. Ні, це не було вимогою президента, це такий креативчик внутрішній. Ось. Так, що в нас на фронті? Половина Покровська залишається під контролем ворога. Ну, фактично витіснити його звідти неможливо, там частково промзона. Але коридор для можливості відведення наших військ, які знаходяться в Мирнограді і південніше, залишається, він під контролем, і військові переконують, що контролюють ситуацію. Будемо спостерігати, звичайно. Опублікували ми інфографіку потижнево, помісячно по втратам ворога. Ну, там видно зміну характеру війни. Думаю, там все наочно. Так. По 140 мільярдах фінансування нашого дефіциту за рахунок заморожених російських активів вже три країни будуть блокувати це рішення. Нам на допомогу приходять норвежці, які запропонували ідею, що вони прогарантують в межах 100 мільярдів євро чи доларів, прогарантують передачу Україні певного кредиту. Ну, така теж креативна ідея. Норвежцям є чим ділитися, чим виходити в заставу. В них вже майже 2 трильйони їхній суверенний фонд, нафтовий фонд на 5-мільйонну Норвегію. Ну, вони красавчики, звичайно. За рахунок цього ресурсу вони можуть зараз і допомагати Україні фінансувати закупівлю зброї по 9 мільярдів на рік. Просто неймовірно. Норвежці найбільше зараз допомагають Україні. Ну і за рахунок цього вони можуть і допомагати з креативом в форматі ось вже підтримки України фінансовим ресурсом, кредитами і так далі. В цілому ж, вочевидь, у нас все зараз завалюється, бо ніхто не може зібрати таку нормальну картинку. Міністерство фінансів не змогло реструктуризувати борг на 2,6 мільярдів. Це ці ВВП-варанти, там, де ми маємо сплачувати додаткові відсотки у випадку економічного зростання.
Якщо економіка зростає темпами швидше за 3%, ми там маємо платити додаткові кошти тримачам цих варантів. Звичайно, це давно потрібно було дефолтнути, реструктуризувати, але ми продовжуємо сидіти на них, на жаль. Ось такі історії. Сьогодні зранку записував ефір з міністеркою ветеранської політики, а в суботу, до речі, збирав міністрів-заступників, ми показували велике дослідження по українських цінностях. Ми зробили з британцями величезне дослідження, там з вибіркою майже в 11 тисяч українців, дуже глибоко копали. Українці патерналісти, 75% українців патерналісти. Поки ми не подолаємо цю настанову, що нам всі винні, нічого доброго в країні не буде. До речі, вчора Український інститут майбутнього проводив презентацію їхньої візії. Вона не така амбіційна, як у нас в коаліції бізнес-спільнот. Вона там трошки в один сценарій йде, але це правильно. Тим не менш, там ми підтримали, звичайно, друзів з цією презентацією. Я вчора виступав на панельній дискусії щодо тієї візії. Ну, коротше, да, бордівці були, був радий вас бачити, не так активно, як сподівалися, але мені вже там прилетіло сьогодні зранку, чому так борд неефективно підтримав. Ну, я розумію, що багато подій, на все ми не встигаємо. Ось такі новини станом на сьогодні. Завтра буде краще видно, що ж вчинить влада. Сьогодні має бути заява наглядової радою «Енергоатома». Сподіваюсь, буде більше заяв і від президента, і від прем'єр-міністерки. На неї вчора був шалений тиск. Ми домовилися, що не будемо виходити ні коаліцію бізнес-спільнот, ні аналітичними центрами, бо тут зараз головне не наврочити і просто підтримати НАБУ і САП, щоб вони доводили цю справу до результату. Тому підтримуємо, діємо, тримаємось. Друзі, всіх обіймаю, точно переможемо, бо я переконаний, що ми це зможемо зробити.